Ну, я надіюся, ти зараз то все не будеш на себе мазюкати.
А яке? Та пілінг зроблю на ніч. Боже, пінка для вмивання. Ти понюхай, як вона пахне. Я в шоці.
Угу.
Правда?
Ну, ну. Покажи. То я такого вижу? Угу.
Бачиш, як би ти не мив в душі, цей тональний крем не завжди змиває.
Йо. То ти зараз змиваєш, так?
Угу.
Да.
А тепер попробуй шкіру. Бачиш, яка вона гладка? І я тобі завжди кажу, бери тою пінкою мий обличчя. Просто бери.
Добре.
Пінку просто треба час від часу міняти, розумієш? А того пінка ще й забирає.
Та я там те, що у нас вдома, я беру час від часу.
Ну та, але то є дві різні, розумієш?
Угу.
Та пінка вирівнює тон, а ця пінка, вона забирає ороговілу шкіру.
Ага, добре.
І сьогодні вечором собі можеш зробити пілінг на вечір тої червоної. Я буду робити і тобі зроблю.
Добре.
Домалювати.
І що, то ти вже малюєшся?
Завжди кавалерка мішає тональний крем один і другий. Завжди такий, і темніший, і світліший. І все, і бачите, мене от всі до мене говорять, а ви, у вас таке гарне обличчя, ти коли намалюєшся? Бачите, у мене косметолог ще навіть говорить, у мене дуже проблемна шкіра, у мене всі судинки є зверху.
Видно.
Просто зверху. І щоб їх не було, Галинка робить тако. Тако зараз. І зроблю красотку. Бачите, у кожного затонує. І тільки оцей, до речі, в мене вже стільки було тональних кремів і дорогих, і таких, так як ось цей колаген, мені ні один не підходить, ні один. А зараз мені дуже важко купити. Бачиш? Тако одне, половину.
Ну, відрізняється.
Бачиш? Бачиш, а оця в мене, що я її виводила, пам'ятаєте, кавалерка?
Угу.
Вона знову появилася. Її треба отака. Бачите? Ну, така має проблемну шкіру, що я постійно ходжу до косметолога Галі. Ну, але вона каже, тобі ще і не все зробиш, тому що така шкіра. І все. Отако я малююся. Нема що, кавалерка. Така потовкла себе. Віталік не товче, то я себе сама потовчу. Отака, бачите? Бачите, яка була шкіра обличчя, а яка стала.
Кавалерочка, ви знаєте, багато хто з вас мене питається, чим я користуюся, що в мене так блистить обличчя після того, як я наношу макіяж. Я вам вже показала, що я для цього роблю. Я для цього беру ось цей тональний крем колаген. В мене номер 23, це є самий темніший. І я ще додаю ось цей колаген. Він є світліший, хоча пише так само, що це є самий темніший. Не знаю, чому так. Кавалерка, я вам скажу тако, що саме ось ці колагени, тональний крем, вони дуже гарно зволожують шкіру. Тобто мені перед тим, як наносити тональний крем, практично нічого не потрібно. Ні трьохколірну базу, ні чимось зволожити шкіру. Все це робить ось цей тональний крем колаген. Він зволожує шкіру, дуже гарно лягає тональний крем. І ви бачите, що в мене обличчя блистить цілий день і тональний є на обличчі. Я ним задоволена. Мій вже просто закінчився, я собі знову замовила такий самий. Їх дуже важко зараз десь знайти, тому що зараз ось такі випускають, а колись випускали такі. Хтось ще має залишки, а можливо, зараз знову почали в таких банках випускати. Саме ось ці. Кавалерка, і ось цей тональний крем, Колаген ви можете придбати в інтернет-магазині «Косметичка». Я пишу завжди всім, у вас є тональний крем колаген? Такий немає. Всі мені хочуть ось цей продати. А цей це не такий, як ось цей є. Цей 23, він є темний, а цей є світліший. Тому я розбавляю, знаєте, бо шкода, той буде стояти і пропаде. Ну і також, кавалерочка, в інтернет-магазині «Косметичка» ви можете придбати ось цю пінку для вмивання. Вона йде, я вам зараз правильно скажу, відлущувальна пінка для обличчя з колагеновою кислотою, з екстрактом кленового соку. Глибоко очищує, відлущує і полірує шкіру. І я вам скажу, реально, це є крута пінка для вмивання. Вона мені підходить, я нею користувалася ще як на Данилишиних жила, ну вона реально є крута. Ну і до пінки взяла собі ось таку сироватку. Бачите, кислотна сироватка пілінг покращує колір і мікрорельєф обличчя, дозволяє шкірі сяяти, м'яко відлущує відмерлі клітини, зволожує і освіжає. Ну, пілінг я роблю завжди на ніч. Так що, кавалерочка, і пінку, і пілінг, і цей класний тональний крем колаген, все це ви можете придбати в інтернет-магазині «Косметичка». Скажу вам тако, мала багато тональних кремів, все мені пересушувало обличчя, тільки ось цей тональний крем не пересушує, а зволожує. Тому залишаю вам посилання. Кавалерка, файно сі стріпайте і зробіть собі такий подаруночок до 8 березня. Посилання ви маєте.